Представтесь, будь ласка, прізвище, ім'я, посада.
Я Колісник Віталій Зінович, посада старости Старостинського округу Спаська, хутори Дмитровка.
Е, Розкажіть, будь ласка, про ситуацію, власне, більш таку політичну, як вам працюється під керівництвом е, повернувши, скажімо, скажімо так, е, мера Підгороднього, і взагалі яка ситуація, як ви до нього, можливо, відноситесь особисто ви?
Ну, працюється це тяжко сказати, це, можна сказати, взагалі ніяк не працюється. Нема ніякої співпраці, просто елементарно навіть на связі. У нас між ними связі немає. Почему? Потому що тільки через WhatsApp і S M S. Та, в принципі, і з людьми його зв'язі нема. Попереднє керівництво, да, вони там хоч організовували там два у день, допустим, вівторок, вони зібралися з людьми, назначали зустріч, все. Я маю в виду там попереднє, там два мера, виконуючи тимчасові обов'язки, да? Вони назначали людям, могли в цьому кабінеті, зустрілися і кожен розказує про свої проблеми. Тут нема ніде нічого цього. Чому? Ладно, до мене якась неприязнь його, може, я можу в цей день, в віклі, який вони організовують, оставити ключі, і тут відкриють їм кабінет, все, означайте зустріч, і цілий день в мене є де працювати, і Дмитровка, хутори і тому подобне. Але, на жаль, цього немає. Чого? Не знаю. Там, в принципі, Підгородні так само, ну, мені розказують, що він закривається в себе в кабінеті, і тільки через С М С можна зайти. Якщо ти їм там нужен, то він зайде. Ну, а так ні.
Розкажіть, будь ласка, власне, про ситуацію, з якою зіштовхуєтесь ви, як вам саме працюється під його керівництвом, Е, чи є, можливо, якісь, не знаю, взаємні, ну, ви сказали, немає контактів, так, що взагалі не...
Да, да.
Е, Можете більш детально про це розповісти? Чи є якийсь, можливо, там тиск на вас, не знаю, щось на зразок цього?
Тиск, ну, крім того, що він фінансово мене наказує, там за півгода не платить зарплату. Ну, я имею в виду, без премії. Премії там є, на бумажках показують, що ноль. А так, ну, понятно, бронь сняв, Т Ц К розпорядження дає. Ну, в принципі, чому тут удивляться, якщо його дід був поліцаєм, якщо він своїх здає. А на мене що так, ну, понятно. При тому розкладі, що я виріс у його, можна сказати, рядом, він в мене в огородах ріс, ми з дитинства дружили. І по цей день Поки він, допустим, я старостою не, не, не став, ніяких там противоречий не було. Було все, все нормально, все. А тут він бачить в мені конкурента, політичного конкурента на слідуючих виборах. Вони ж готуються до виборів. Вони більше, крім виборів, нічого не бачать. Вони бачать тільки гроші і свої інтереси. Так, вийти для людей, спитати, що їм треба на сьогоднішній день. Їм не треба той прапор, що вони там ганяли. День захисника першого жовтня там должен був відбутися, як в кожній громаді. Але ж у нас, як завжди, воно не наразі, не на часі, там, ну, потім як вже опоздав, кинулися, що осталось тільки ми. Він там зробив фірве шоу там, з, з, з дронами, там, зігнав пів, это, пів громади туди, прапор, там, воїнам не це потрібно, і, і батькам їхнім не це потрібно, їм пряма допомога, це потрібно. Воїнам в окопи, не треба нам допомагати непонятно кому. У нас є свої воїни, які потребують, кожен потребує якоїсь допомоги. Неважно, дрон, неважно, що ми можемо кожному допомогти, допустимо, там зібрали п'ять-десять чоловік, на цей місяць цим допомагаємо з громади, на слідуючий там місяць тим, тим, тим. Тобто своїм допомагаємо. І кожна громада буде це бачити, що ми допомагаємо своїм, і вони так само приклад будуть брати. А не так ми відправляємо непонятно кому і непонятно куди ці гроші діваються, образно говоря. Да? Хоча матері приходять от сюди, і кожен спрашиває, мені треба там дрова, там, і это, то, то якісь продукти, то ось в мене той. Я говорю, так треба до міського голови. Так а що ж до його, якщо він закривається в кабінеті, я його вічно не застану, я його вічно не, не застану. Я йому чи- Він прийшов, да, поробив тут чотири місяці, пішов вже в відпустку в якусь. Да. Я два місяці сидів безплатно поначалу, там мене наказали. Що касається по поводу Олі Цибулі, коли вона просила в його всього-навсього чотири тисячі, треба було просто бордюрчик, він тоді зіслався на мене, вроді в мене є якийсь бюджет, якась допомога. Ну, я розумію, що він маніпулює цим, що я піду по фермерам збирати гроші, як завжди, привикли, що руку протягнув і давайте хоч що-небудь, допоможіть, допоможіть. Так фермера і так платять в громаду налоги. Мені кожен це скаже, так я платю налоги, куди вони уходять? Але аж у нас є Юрій Олексійович, який допомагає. Він взяв це питання, тільки ми обратились до його, він зразу сказав, та нема питань, ми все вирішили. Він виділив почти двісті тисяч там на алею, не тільки на тротуарчик, і все це буде цивільно. Уже плитка закуплена, в гаражі стоїть, ми ждемо погоду. Їм не треба то, що вони там бігають по спорту, там тільки мер у нас, як не тамадою підробляється, розписує молодіж, так і снаряди. Дітям, діти знайшли снаряд, да, вони прийшли, показали, він їм грамоти дає. Тобто це наоборот провоцирує дітей, знаходить ці снаряди і приносить, неважно там, чи Дитина понімає чи не понімає.
Ви сказали, що на вас виключно такий фінансовий тиск. А чим аргументують ось ці там відмову від премії? Тобто є якась аргументація?
Потому що я керівник. От все, я як хочу, так і буде. Я розумію, керівник, да, він у мене забирає ці кошти. Але ж у нас працює два працівника з К П. З цього місяця вони вже не працюють. Зараз всі звалища закидані мусором, тому що в них нема фінансування. Ладно, ви з мене забирайте, отдайте їм, хай вони далі працюють. Не моя мати, тому що їй стидно. Біля лотка пішла сама лопатою, біля магазина «Копієчка», всі люди знають. Пішла з лопати, взяла, поубирала, щоб їй не було стидно за мене. З мене забирають ці гроші. Да, хай дають по вісім тисяч цим працівникам К П, це два діда по сімдесят з, з лишнім років, да, вони працюють. І з понеділка вони вже не працюють, тому що на них нема фінансування. Він буде ссилатися, що сесії не проходять і тому подобне. Да? Так чому ж ти, в прошлый раз, Андрій Іванович, собрав сесію раді людських питань, раді людських питань і перед самими людськими питаннями взяв і закрив її? Перед самими, коли не пройшов Моргун секретар, він взяв і об'явив, закрив цю сесію. Чому так? Це раз. Свої вопроси не пройшли. Так ти ж собирав, маніпулював, що це раді того, щоб депутати ось не ходять на сесії, бо людські питання всі висять, в тому числі і питання наших комунальників. Ви взяли перед самою сесією, закри... перед самим этим, людськими питаннями взяли і закрили сесію. Це не маніпуляція? Маніпуляція. Тоді далі. Я скільки писем писав, що треба завести в штат хоча б не два працівника, що у нас на три села два працівника. Вони не можуть три села закрити. Це тут же кладовища, ці парки, дитячі майданчики, сміттєві всі площадки, треба всі ці убирати. Двома працівниками. У нас на відділ є ветеранської політики, там заганяють цілий відділ із начальником. На це є ресурси, є кошти, які будуть получати там той самий керівник, і там, ну, там, ну, багато денег треба буде за це содержати. А от працівників, працівників комунального підприємства немає. Ні вакансій, ні. Люди є, приходять, візьміть на роботу. Да, понятно, за вісім тисяч не молодий прийде, прийде, понятно, що пожив, похилого віку, але ж ну, вони ходять, немає вакансій на робочі місця. І тим самим ми не можемо закривати усі потреби. Я добрався до парків, в хуторах, в Дмитрівці і в, этом, в хуторах ніколи не знали, що є там кладовище комунальники, що їх там теж треба прибирати. А цими двома працівниками ми все це закриваємо. Вони зрізали тридцять метрів асфальту, І наложили нове. Ну, хто дав це розпорядження, отак от іменно, е, не контролюючи, не контролюючи. От просто зайшли хлопці, вони свої роби, їх ніхто не прийде. Зато приїжджають, попіарились, пофотографувались по шабашу і все. тридцять метрів, считай, хорошого асфальта ради двох ямочок зрізали. При тому розкладі, що там біля магазина рядышком копієчка є. Там ця площадка, можна було все це заасфальтувати, красиво зробити. Ні, зрізали хороший асфальт. Є. А тут вообще у нас на вулицю Вишневе, Вишнева, кооперативна, по-моєму, перекресток. Прям в землю ложить асфальт, ніхто їх не контролює, цих хлопців. Чого так? Чого ви не совітуєтесь? Там, во-первых, надо самое главное проблему убрать воду. Убрать воду в сторону, щоб не було. Сейчас перший мороз, вода в асфальт розірве його, і те, що ви наложили, буде так само, як у нас на набережній.
Представтесь, будь ласка.
Яловий Микола Васильович, Ополит, Ополита.
Е, Микола Васильович, е, розкажіть, будь ласка, про ситуацію у Спаському, як відносяться до мера і в чому йому, можливо, не довіряють місцеві жителі.
Ну, отказує людям, е, ось погибшим треба було зробити е, бордюри, зробити то, яку він відказав. Обращалися е, п- е, сім'ї, поги- сім'ї погибшим, і, а вони, він відказав. І так же все, що до, до, до чого не кинеться, все він е, не то, як слуха тільки Гайворонського. Гайворонський його поставив на своє місто, на, на те місто, і О Т Г зробили Підгородянське, ми хотіли тут зробити о, землі в нас рядом. Очеретувата, чумаки повинні були зробити О Т Г, не схотів. Поїхав у той там, пор- пораз- пор- полякав усіх, що не то, як і до його таке отношення всі. З- Хто не обращається, як не то, як він е, пльово відноситься. І за, і за е, е, пам'ятник просили його, щоб облагородив великим, Великій Вітчизняній війні. Вони ж захищали е, нашу землю, вигонили захватчиків від селя, а він погибли, і не, ніякого реакції на це діло. А так е, кладбище, на кладбищі там е, е, теж герой погибший в перві дні війни, тільки ні- німецькі захва... е, німці зайшли, він роз, розто, як його, е, з оружием в руках в селі стріл- розстрілював німців, ну, його вбили, за- От недалі додому зарили зразу на кладбищі, там біля кладбища на повороті. Там зірки позрізав на, на тому, як на могилах теж на тім, аж на тім кладбищі. А так, хто, коротше говоря, не дуже хороший чоловік.
А яке особисте ваше відношення до нього?
Я що до його не обращалися, просили його, і як щось тільки Т Г собирали, давай тільки, ні. Тільки по його, як він скаже, так і, і то як людей собі підбирає, що, щоб тільки його, те, що він сказав, те й, і робив.
Микола Васильович, скажіть, хто він з родом, хто в нього був в роду, батько і дід, те, що люди всі знають.
А батько плотником робив, переїхав, вони в городі жили, а тоді переїхав сюди. А дід був, е, возив, на, е, ком, е, возив е, е, комен, німецького коменданта е, на тому, як розказував, де кого е, забрати, де кого то, як. От таке він, ну, возив коменданта німецького. Був во время війни з поліцаями, з, то як нас то забрали сімдесят чоловік, у, у Підгородній катували, тут вирізали зірки на, на спинах льотчикам, льотчика підгородянському вирізали на тому, як у себе. Ну, хорошо, що мати, ми б і не знали, повез, пішли рубати ополонку на річки, щоб утопити, а мати випустила, і він остався живий, то ми знали. Так приходив, показував, теж Підгородній, роздівається і показує, ось дивіться, що з пащана зробили мені. То таке, таке воно історія нашого села.
Представтесь, будь ласка, прізвище, ім'я, посада.
Писаревський Костянтин Іванович, головний редактор «Контрверсії Дніпра», місто Підгороднє.
Е, Пане Костянтине, розкажіть, будь ласка, у полі- Підгородньому продовжується ця політична криза, так? Розкажіть, будь ласка, чим закінчилося попереднє там засідання, було воно не було, і що ми маємо станом на зараз?
Ну, у нас ми вже прославились на всю Україну, і фактично нас лихоманить останні два роки. Е, всі знають, що пана Горба двічі знімали, він двічі відновлювався через суди, але зараз е, є таке ноу-хау. Він проробив буквально кілька, чотири місяці, і потім пішов у відпустку, його не було. І зараз він зайнявся чим? Зайнявся тим, що начебто була конференція політичної партії «Громадська сила», на якій начебто зняли, відкликали, змістили трьох депутатів, які працюють в Підгороднянській О Т Г. Я в тому числі був, намагався бути третього жовтня, Барикадна п'ятнадцять А, це ступені, але мене туди не допустили як журналіста, мав редакційне завдання, завдання, до речі. Тобто, чи була ця конференція, ми не знаємо. Точно так же, буквально через день-два відбувся начебто і з'їзд політичної партії «Громадська сила» і громадської організації, знову ж таки, «Громадська сила». До чого я веду? Е, останні новини виглядають так. Пан Горб намагається через свої зв'язки, своїх старших товаришів, в лапках, да, е, посприяти і натиснути, щоб цих наших трьох депутатів Підгородненської міської ради їх вивели через територіальну виборчу комісію. Ось буквально недавно була е, засідання е, Т В К, причому, мабуть, оця бас... горба бацила, як вже говорять в Підгородньому, вразила не тільки депутатський корпус, а і Т В К. Це відбувається в кілька етапів, е, по темному. Спочатку там печатку не давали, а потім приїздили туди, була у нас така, приїздило керівництво е, політичної партії «Громадської сили», намагалися Т В К поставити, як то кажуть, на табурет. Ну, це не вдалося. В другому етапі приїздила е, така начебто миловидна панянка, депутат обласної ради е, Дар'я Олександрівна Крюкова, яка теж намагалася щось там віщати і строїти, так би мовити, Т В К. Але з вісімнадцяти членів Т В К було аж чотири. Тобто друга спроба теж не вдалася. До чого я веду? От ви теж можете пересвідчитись і поспілкуєтесь з місцевими жителями, поспілкуєтесь зі старостою, наприклад, того ж самого Спаського, Хутора Губинихи, Дмитрівки. Е, як відбувається робочий день у пана Горба? От всі вже знають, що він працює не головою О Т Г, а працює, якщо він не в відпустці або не відсторонений, він працює блогером. Він зачинений в себе в кабінеті і через ес ем ес веде прийом там чи своїх е, співпрацівників, чи людей. Люди до нього ніхто не звертається, ніхто з ним не спілкується. І така ситуація такого хамського, зверхнього відношення Вона е, спостерігається серед всіх верств і прошарків. Це можна говорити про родини загиблих, яких просто ображали в його присутності, де він обдурив, е, ввів оману те, що стосувалося парку, пам'яті дубового парку, про яке він рівно водив за носа рік і нічого не здвинулося з місця. Це те ж саме в місті, в селі Спаському, коли ось тут шість прапорів, алея слава шести загиблих, коли звернулася дружина загиблого Ольга Цибуля, і треба було зробити бордюр аж за чотири тисячі гривень. Він їй відмовив, і це все було опубліковано.
Розкажіть, будь ласка, про ви сказали, що ви намагаються якісь зміни робити, так, через Т В К. Навіщо це взагалі робиться?
Це робиться для того, щоб відкликати неугодних, опозиційних депутатів і завести контрольованих, ті, що вже працюють в міській раді, які від нього залежні. Якщо говорити про сесії, де збирається одинадцять-дванадцять депутатів, то з них це шість-сім депутатів, які працевлаштовані в Підгородненській міській раді. Вони всі залежні, вони підконтрольні. Тому не вистачає от в більшості депутатів, які хочуть його втретє вже зняти, да? Ну це справа часу, тому що ну, не може такого бути, що лихоманить нас тут два роки. Доки що, повинна тоді вводиться військово-цивільна адміністрація, якщо немає. Ми не можемо бути заручниками в однієї людини. Тому зараз є справа в суді. Це було озвучено на останньому засіданні Т В К, де я теж я був, і ми це зафіксували. І до розгляду в судах ніяких змін просто не може відбутися. Чому? Навіть ці три депутата є порушення в чому? Їх не запросили не на конференцію, не на з'їзд, який начебто був на наступного дня, третього і шостого числа. Порушені права людей. Ну це ж не автократія, не диктат якийсь, це все-таки політична партія. Ну, де, і досі не зрозуміло, навіщо такі іміджові втрати для політичної сили, тим більше війна закінчиться, вибори будуть, а ці всі три депутата – це місцеві, в них є авторитет, їх всі знають. Один із них голова бюджетної комісії, за ініціативою якої була проведена сесія дев'ятого вересня і були вирішені питання соціального призначення. Але знову ж таки пан Горб обдурив, і коли дійшла справа до того, що треба було вибрати секретаря міськради, який не контрольований ним, він взяв, закрив сесію, зробив перенос. Тому з такою людиною дуже важко працювати, не говорячи, що співпрацювати.